Так, наш котик-музикант тепер починає грається. Він, він рішив поганяти. Покупався, помився і рішив гратися. Красавчик. Кому котика треба? Котик. Як тебе назвати, котик? Ану, напишіть, як назвати його. Хто напише нам? Так, так. Що там? Що там? Що таке, що таке, що таке? Граємося, граємося, граємося. Віддай. Віддай м'ячик. Хто це там грається так? Кому це там весело? Манюні, бери, бери, бери ігрушку, бери свою ігрушку. Отак, отак. Надо купити ігрушку тобі, мишку купити тобі чи кого? Що все награвся? Би. Хто там глявся, хто там грався? Ах, ти хитруша. Ага. А гарчить він, як зараз не чути. Ой, гарчить, не так, все не так. Скучно було на дворі, він вирішив, що треба в хаті гратися. Викупався та й хитрий. Да, добре в хаті гратися. А ну, злови, злови, злови пальчик, злови. Малютка, як же ми його назвемо? Як же ми котика назвемо? Малявка? Мурзикович, наверно.
<laughs> Забери від неї, забери, забери. А так, оце буде ловити мишок, оце буде добре ловити мишок, да? То ти музикант, граєш на гітарі, то вже ти хоч гратися з м'ячиком. Ти що, футболіст? Футболіст наш. Ой-ой-ой, спортивний, музикальний котик, всі условия. Красунчик.